We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його знову з приготування смаколиків. Побачила цей рецепт на просторах інтернету і вирішила теж зробити вперше. Розпочинаю я приготування начинки. Це в мене буде печиво без яєць. Дуже швидко готується і дуже швидко так само поїдається. У автора цього рецепту була начинка якийсь джем з горіхами. Я вирішила спробувати яблуко, обчистила його від шкурки, порізала невеличкими шматочками. В каструльку додала трошки вершкового масла, поклала яблуко, поставила на плиту і додала так трохи, можливо, три-чотири столових ложки цукру. Це вже за смаком. У нас яблуко було кисле, тому так. І так воно мені трошки протушкувалось. Для тіста потрібно борошно, я рецепт залишу в описі під відео, тому зараз просто кажу вам, що потрібно. Борошно, вершкове масло з холодильника, сметана, цукрова пудра, розпушувач і ванілька. Це все, що потрібно. Я спочатку забула додати розпушувач, ванільку, потрібно було в борошно, а потім вже масло вершкове, але від цього принцип, принцип не змінюється, тому вже так. Потрібно все додати, окрім сметани, і зробити таку, ну, таке як пісочне тісто, таку крихту з цього. От тут видно, яке воно має вийти. Потім вже додаю сметану і вже добре замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім я перейшла руками, так вже воно набагато краще. Займає дуже мало це часу. Мабуть, все разом в мене вийшло з підготовкою і начинки, і всього, мабуть, з півгодини, дуже швидко. З тістом працювати теж досить швидко і легко. Єдине, що от я притрусила вже борошном саму поверхню, а так я не використовувала борошна. Потрібно його розкатати. Я не знаю, скільки там, можливо, до сантиметра, ну от на відео видно, можливо, міліметрів п'ять-шість, може так. І вийшов такий в мене, я зробила його якби квадратом і розділила на п'ять смужок, кожна смужка приблизно по шість сантиметрів.
Це так було у автора відео цього рецепту по шість сантиметрів. Я вирішила не експериментувати, так само зробити, бо вона сказала, що це має значення, так як, ну, щоб було зручно потім защипнути ці наші такі полосочки, майбутнє, <laughs> майбутнє печиво. Розкладаю начинку. Ще я не сказала, що я злила ту зайву рідину, яка в мене була після, ну, після того, як я зварила яблучко, протушкувала. І нічого абсолютно не витікало, все добре дуже так от я зліплювала. Потрібно добре його потім скріпити, аби не було ніде щілин таких. Якщо десь вона в процесі вже виникне, то потрібно заліпити, аби начинка ваша не витекла. Як я вже сказала, що насправді дуже легко працювати з цим тістом. Воно ніби таке, як знаєте, як пластилин до рук зовсім не липне. Тобто, ну, взагалі немає ніяких з ним проблем. Я робила таке печиво вперше і взагалі-то хотіла навіть без начинки спробувати, але чомусь побоялась. Але, ви знаєте, тепер я буду робити його ще однозначно і вже можу сказати, що можна і без начинки. Наскільки це смачно, не передати словами, тільки потрібно спробувати. Потім я розрізала ці свої заготовки навпіл, ну тут видно, і ще навпіл. І потрібно випікати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів десь двадцять хвилин. І поки воно ще гаряче, потрібно його добре так обваляти у цукровій пудрі.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Сьогодні вирішила вам показати, як можна засервірувати і прикрасити святковий різдвяний новорічний стіл досить бюджетно, з того, що ви маєте. Я використала гірлянду на батарейках, прямо до неї примотала гілочки штучні з хвої. Вони тримаються на цій гірлянді досить добре, їх навіть не довелось нічим кріпити або клеїти. Додала ще таких листочків з тих квітів, гілочок в мене залишились, які на ялинки, аби воно ніби так перекликалось один з одним. Доріжку я замовляла на сайті Temu дуже бюджетно, навіть не пам'ятаю скільки, це вже було дуже давно, але щось, можливо, євро або півтора. Подобається мені такий стиль, вона в багатьох має багато кольорів, я от вибрала собі бежевий, але хочу ще якихось дозамовити. Розставляю свої свічки в підсвічниках, вже теж не могла дочекатись, коли я вже це буду робити і коли я буду це використовувати. Розкладаю плейсмати, які купувала в акціоні можливо, за євро, можливо, навіть трошки менше. Тарілочки використовую теж так само, ті, які в мене були. Добре було б ще під низ поставити більше, але в мене немає, тому використовую вже які є і те, що маю. Все хотіла собі купити кільця ті, які для серветок, для сервіровки, і забула, тому вирішила використати супер-мега бюджетний варіант. Це мотузочка з мішковини. Єдине, що в мене вона така декоративна темно-коричнева. Просто складаю серветку, роблю такий бантик. Тут, мені здається, можна використати будь-який колір серветок. В мене були білі, але вони такі ніби з, ну, новорічні, тому використовую білі. Воно ніби такий контраст створює. Роблю бантик, як я вже сказала, додаю туди таку Merry Christmas, це така листівочка, і гілочку штучну, це, мабуть, самшит.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish
Такий результат в мене вийшов, неймовірно мені подобається. Я собі саме так і уявляла. Саме таку сервіровку і композицію на стіл я буду використовувати на свої свята. Можливо, ще, звичайно, чогось додам, можливо, докуплю якийсь посуд. Я вам дякую, що ви були зі мною. На цьому завершую своє відео, буду прощатись, але, звичайно, знову ненадовго і скоро ми з вами побачимось і почуємось. До зустрічі!